Вітаю вас, шановні слухачі! Сьогодні темою нашого уроку, другого уроку, буде продовження створення класу з використанням сервісу Classroom. Отже, будемо додавати запитання та запитання, а також ресурси для уроку використання мультимедійної дошки у навчанні учнів та студентів із категорії «Методика навчання математики». На минулому уроці ми розглянули, як створювати запитання. Перейдемо до його редагування. Отже, записана загальна назва питання, але тут можна було написати власне питання. Далі в рекомендаціях подано запитання, які мають врахувати студенти при відповіді, вказано дату цього заняття, а також, що студенти можуть відповідати один одному та редагувати відповідь. Додамо одне із посилань. Додамо ще одне із посилань для того, щоб розподілити, які ж уроки не з математики будуть додатково розглядати студенти і їх описувати. Для цього переходимо на вкладку із списком уроків, копіюємо гіперпосилання і будемо його додавати у рядку посилань. Додаємо це посилання, з'являється вкладка з цим посиланням і зберігаємо це завдання. Отже, завдання збережено. Що не ви... залишилося не вирішено, так це не визначено, якою буде оцінка студентів. В даному випадку записано сто балів, ми виправляємо на оцінку п'ять балів. Отже, оновлюємо кількість балів при відповіді на це питання. Студентів у нас ще не записано, до цього питання ми будемо повертатися пізніше. Зараз перейдемо і будемо створювати, додавати для студентів завдання. Отже, переходимо до вкладки «Створити завдання». Отже, потрібно подати коротку назву і подати опис цього завдання.
Потім вказати дату, на яку потрібно значить, виконати це завдання. Для того, щоб вказати термін виконання, можна скористатися вбудованим календарем. Можна виконувати завдання без терміну виконання. Після того переходимо до додавання ресурсів. Можна додавати файли із комп'ютера, з Google диска, можна вкладати відео з YouTube і вкласти посилання. Наступним кроком переходимо до завдання і будемо записувати назву завдання. Отже, записано короткий заголовок завдання, а саме потрібно надіслати розроблені уроки геометрії з використанням програмного забезпечення Workspace для дошки InterWrite. Рекомендується, які, яких типів файли потрібно надіслати, а також переглянути вкладений приклад звіту, який ще зараз будемо додавати. Зараз позначаємо, на яку саме дату потрібно звітувати. Отже, це буде двадцять сьоме квітня. Час визначено, дату визначено, час визначати не обов'язково. Далі переходимо до вкладу «Файл». Будемо додавати посилання на приклади звіту про виконану роботу.